Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. Новий сезон оглядів ЖК. І буде представляти вам цей сезон Анна Закуцька. Вона дуже довго була у нас за кадром, працювала у нас редакторкою, тому знає нашу кухню зсередини. І зараз в неї буде шанс показати вам, друзі, ЖК в місті Києві. Ти готова?
Звісно, я готова. Чекайте на наш новий сезон і дуже сподіваюся, що вам сподобаються наші випуски.
Друзі, я обов'язково буду дивитись всі випуски з Анною, коментувати при нагоді. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, підтримуйте Аню і поїхали!
Добре?
Щоб піти на будівельний майданчик, треба надіти каску.
Якщо купуєш трьохкімнатну квартиру, то одне паркомісце дається в подарунок. Великого супермаркету продуктового немає.
А, є, є тільки фора, а так, якщо їхати, то це лавіна.
Ух. Це ми вже зайшли, значить, в під'їзд. Де що буде, розкажіть.
Дуже гарна лоджія і красивий вигляд з вікна.
Угу. Це якийсь космос. Всім привіт! Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні я огляну житловий комплекс «Hvoya», який розташований в Пущі-Водиці. Цей ЖК створений для тих, хто втомився від шуму міста і хоче повністю воз'єднатися із природою. І зараз ми будемо знайомитися з Ангеліною, менеджером з відділу продажу.
Добрий день.
Добрий день, мене Аня звати.
Ангеліна.
Дуже приємно. Ви вже з касками підготовлені, щоб іти на будівельний майданчик. Ангеліна, розкажіть, будь ласка, коли взагалі виникла ідея ось створення цього житлового комплексу «Hvoya»?
А ми почали будувати влітку дві тисячі двадцять першого року.
В чому унікальність вашого житлового комплексу?
А наш комплекс взагалі чотирьохповерховий, один будинок, тобто не багато квартир, але є підземний паркінг з власними паркомісцями. Ми знаходимося в лісі, біля нас велике, великий парк Пущі-Водиці, велике озеро. І взагалі така локація не всіх, не у всіх комплексах є.
Розкажіть мені з приводу ось цієї території. Вона належить вам, ось ця прибудинкова, яка знаходиться ще до входу на територію ЖК? Ось ця.
Так, так. Ця територія ще буде оздоблюватись, тобто тут буде ландшафтний дизайн і як заїзд в паркінг. Ось там.
Де заїзд в паркінг?
А, от, ось туди. Ось цей, так, так.
А, ось це буде заїзд в паркінг. Добре, тобто виходить, що ось це вже приватний будинок, правильно?
От, ось там далі так.
Яка взагалі була реакція жителів Пущі-Водиці на те, що тут будується житловий комплекс? Тільки чесно кажіть, як є. Тому що я дивилася, я знаю, і хочу почути тепер правду від вас.
Так, ну взагалі людям не подобається, що тут буде якийсь будинок, якийсь житловий комплекс, тому що був, був, як так скажемо, ліс, але багато заброшених будівель поряд з нами, тому тут Також не було такого як лісу, як навпроти нас, наприклад. Тут були заброшені будівлі, і тому, я думаю, вони звикнуть і сприймуть це як на добре, тому що тут буде комерційна нерухомість, тобто буде інфраструктура налагоджена більше, ніж зараз є.
Я пропоную йти зараз на будівельний майданчик і оглядати вже все зсередини.
Добре.
Добре?
Так, щоб піти на будівельний майданчик, треба надіти каску.
Добре, одягаємо. Я це люблю. Так, це ми вже заходимо на територію житлового комплексу. Я так розумію, що це буде центральний в'їзд, правильно, в ЖК?
А, так, так, в паркінг, в ЖК, а далі буде там вже а, територія без машин.
Ангеліна, значить, там буде в нас підземний паркінг і там буде гостьовий паркінг.
Так, за будинками.
Підземний паркінг, скільки буде машиномісць?
А, шістдесят паркомісць в підземному, а сто сімдесят дві квартири.
А квартир скільки?
Ну, ще плюс гостьовий паркінг за будинками передбачений. На закритій території вже.
А, а скільки там буде машиномісць?
Ну, точного, точної кількості немає зараз. Ну, нам, нам ще не говорять. Але, я думаю, достатня кількість буде.
Так, значить, у нас є паркомісця. Який у вас паркінг? Можливо, там є якісь інновації, інноваційні якісь технології в тому паркінгу?
Вот эта мощь откуда? Нанотехнологии.
Ну, ні, він підземний паркінг, от під цими секціями, що ми зараз з вами стоїмо.
Підігріва, там ніякого такого немає нічого.
Ні, буде паркомісця загальні і все.
А для електромобілів буде зарядки?
Так.
Я побачила у вас на інстаграм-сторінці про те, що якщо купуєш трьохкімнатну квартиру, то одне паркомісце вам дається, не вам, а покупцю дається в подарунок. Це правда?
Так.
Це якийсь космос. <laughs> Якщо, якщо бути відвертою, ну, то це скільки коштує паркомісце?
А двадцять тисяч доларів.
Ви берете і просто даруєте паркомісце всім, хто купує трьохкімнатну квартиру?
Ні, не всім.
А,
<laughs> Це акція, яка закінчується на якийсь термін.
а то вона вже, все, вона вже не діє, ця акція.
<laughs> Так, так, так.
Вона вже не діє?
А зараз ще діє. Діє. На декілька ще квартир ще є така акція. Паркомісце в подарунок йде, якщо ви оплачуєте трьохкімнатну квартиру по сто відсотків оплаті.
Розкажіть взагалі, які у вас є квартири, яка мінімальна квадратура, яка максимальна?
Угу. А однокімнатні в нас від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти квадратних метрів, ціни тисяча дев'ятсот — тисяча вісімсот доларів квадратний метр наразі.
Угу.
А двокімнатні – це від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти дев'яти квадратних метрів, ціни тисяча вісімсот — тисяча сімсот доларів квадратний метр.
Угу.
Трьохкімнатні від сімдесяти шести до вісімдесяти дев'яти квадратних метрів, ціна тисяча шістсот доларів квадратний метр.
Давайте поговоримо про забудовника. Забудовник в нас ZIM Group.
Так.
ZIM Group. Розкажіть про цього забудовника. Скільки житлових комплексів вже було введено в експлуатацію, хоча б приблизно, і чи є довгобуди?
Ну, десь п'ять-шість комплексів вже завершено, введено в експлуатацію. Великі а, житлові комплекси – це Паркленд, це Skyland один, Skyland два.
Угу.
А зараз активні проекти – це житловий комплекс Hvoya, житловий комплекс Forest Park і житловий комплекс Paradise Avenue.
Чи є недобудовані Ж К в плані, що ви почали будувати, а потім закинули це будівництво?
Ні.
Такого немає, всі будуються.
Так.
По якій технології будівництва ви зводите Ж К?
А монолітна каркасна технологія, наповнення – це червона цегла та кермоблок. Утеплення – мінеральна вата по всьому е, будинку, а фасадна штукатурка найкращого німецького бренду Капарол, клінкерна цегла та ейч пі ел-панелі.
Яка висота стель у вас в квартирах?
два сімдесят п'ять від стяжки.
Розкажіть про оплату за квартиру. Які є варіанти оплати?
Оплати є три варіанти. Це сто відсотків оплата, розтермінування до введення будинку в експлуатацію на щомісячні платежі і оплата п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків ви оплачуєте одразу при підписанні попереднього договору і п'ятдесят відсотків вже після введення в експлуатацію при підписанні прав власності.
Ви кажете, що розтермінування там місячна оплата. Яка має бути місячна оплата?
Це береться, береться сума квартири і ділиться до введення в експлуатацію, тобто на щомісячні платежі, до травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу. Тому що двадцять четвертий рік – це планується дата введення Ж К в експлуатацію.
Так, дата введення, так, так.
Чи є прив'язка до курсу долара?
А, так, є прив'язка до курсу долара, є здорожчання на квадратному метрі на сто доларів. Це при розтермінуванні.
А, а якщо про стовідсотковій оплаті?
А, при сто відсотковій оплаті ми не прив'язуємося до курсу, а курс рахуємо по тридцять п'ять наразі.
Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендацій та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови.
Ми зараз на прибудинковій території знаходимося.
Так.
Що буде ось конкретно, де ми зараз з вами стоїмо? Що тут планується?
А, дитячий майданчик буде. Тут а, територія без автівок. І там далі спортивний майданчик. А, зона відпочинку, ландшафтний дизайн буде.
Що ще буде? Дитячий майданчик, окей.
Зона відпочинку,
Мож... Зона відпочинку – це що мається на увазі?
а, лавочки, якісь, якась придомова територія.
Там, можливо, якісь будуть гамаки, можливо, там барбекю-зона, можливо, там якийсь басік.
Ні. Ні, ні. <laughs> Не буде.
Такого нічого не буде. Буде дитячий майданчик і скамеечки.
Так.
Скамеечки, добре. З приводу Пущі. Коли людина купує у вас квартиру, Пуща – це вважається Київ?
Київ, так.
До якого району буде належати?
Оболонський.
Оболонський район.
Так.
Угу. Добре, значить, дитячий майданчик, тут буде все озеленення, чи що тут буде?
Так, так, озеленення буде.
Тут озеленення. І ми зараз з вами переходимо до якої секції?
А, це від восьмої до п'ятої секції.
Бачу п'ять поверхів. Чого бачу п'ять, а не чотири? Що тут на перших поверхах буде комерція чи що це?
Так, так, перший поверх комерційна нерухомість у нас.
Така вважається як п'ять чи чотири поверхи?
А чотири поверхи – це як підвальне приміщення вже йдуть.
Не зрозуміла.
Раз, два, три, чотири. А там підва-, це підвал.
Да, а тут?
Підвальне приміщення.
А, це вважається як підвальне приміщення.
Так, так, просто з вікнами.
А, з приводу комерції, розкажіть, яка вартість була комер... є, яка вартість комерційного приміщення?
Комерція в нас від п'ятдесяти квадратних метрів, ціна по тисячі шістсот доларів квадратний метр.
Вже придбав хтось під комерцію?
Придбали, але немає там якогось призначення. Тобто ми ще не знаємо, що там буде, так.
Тобто ви не знаєте, що там буде? А чи буде у вас якась ем, відбір, наприклад, що не можна там десять аптек або там десять магазинів? Ви якось будете обирати, що і має бути і кафешечка там, і аптека, і продуктовий, чи вам буде без різниці?
Ну, ми, ми продаємо без цільового назнач-, м, призначення.
Коротше, хто хотів, той той купив, той той робить.
Так.
З приводу інфраструктури поруч із житловим комплексом, що тут є?
А дитячий садок, школа, звичайна, музична школа є, є лікарні, а, маленькі маркети, є супермаркет «Фора», є маленькі кав'ярні, а, а, зупинки маршруток і зупинки трамваю.
А от, до речі, з приводу травма, тра, до речі, з приводу травма, господи, тра, трамвая.
Трамваю.
До речі, от, до речі, з приводу трамвая, то наскільки буде цей шум заважати мешканцям? Можливо, у вас якісь вікна шумопоглинаючі? Є якась така історія?
А, так, вікна дуже гарні в нас. Ну і як по практиці, ось скільки тут ходимо, продаємо, то люди якось нормально на це реагують.
А ви сказали, значить, що поруч є дитячий садок, лікарня, аптека. В якій доступності? Це все в пішій доступності?
Так, так, в пішій доступності.
Великого супермаркету продуктового немає.
А, є, є тільки Фора, а так, якщо їхати, то це Лавіна.
Ух. Ну, добре.
<laughs> Ну, якщо...
<laughs> Лавіна. Ми просто на карті покажемо, де лавіна. Ну, якби захотів піти там скупитись, ну, та.
Угу. Ні, ну піти скупитися це, це тільки фора.
Тільки фора.
Фора або в комерційне приміщення в самому Ж К.
Угу. Зрозуміла. Я пропоную йти дивитися вже в будинку, покажете mm-hmm. нам планування, квартиру, вікна, все, все, що можна, все нам те й покажете. Добре?
Добре, ходімо.
Все, ходімо. Е, як буде виглядати вхід, коли все вже добудується?
А тут буде сходи та пандус. А далі йде двері в під'їзд. В під'їзді самому буде колясочна, ліфт.
Угу. Ну, добре, зараз це все покажете вже нам.
Так.
Так, це ми вже зайшли, значить, в під'їзд. Де що буде, розкажіть.
Ну, тут місце для колясок, але воно не закривається, і там ліфт.
Угу.
Ліфт в нас вантажно-пасажирський один великий, на під'їзд, так.
Угу. Один ліфт. Зрозуміла. Скільки квартир на поверсі?
А від дев'яти до чотирьох квартир на поверсі, дивлячись, яка секція. Тут ми з вами в секції, де чотири квартири на поверсі.
Чотири квартири на поверсі. А, а це якось впливає на ціну? Ну, я ж розумію прекрасно, що чим менше квартир на поверсі, тим якби краще.
А, ні, в нас впливає на ціну кількість кімнат, тобто однокімнатна, двокімнатна, трьохкімнатна, і вигляд з вікна.
Угу. А, вигляд з вікна впливає на ціну.
Так, тобто ми зараз з вами сходимо на трьохкімнатну квартиру, а, який вигляд саме на ліс. Тобто, а, ну, так, га-, саме гарне, ну, розташування цієї квартири трьохкімнатної.
Це буде найдорожча квартира. Угу. О, я бачу у вас цеглу. Розкажіть її переваги в будівництві.
А взагалі цегла – це якість, міцність, збереження змін температури і, не, що важливо, екологічність.
Угу. Погоджуюсь з вами. Так, зараз ви нам покажете квартиру, яку будемо дивитися в першу чергу, однокімнатну, трьохкімнатну.
А, трьохкімнатну квартиру можу вам показати.
Ну що, давайте будемо заходити. Е, розкажіть з приводу вхідних дверей, які це будуть двері?
А якісні двері встановлюються українського виробника з посиленого металу. Частіше всього клієнти не змінюють ці двері, але якщо під узгодження з обслуговуючою організацією, то в принципі можна переговорити, можна змінювати під конкретний цвіто-, колір і під конкретні параметри.
Тобто змінити можна, але треба буде обрати колір, щоб вони вписувалися в інтер'єри і всього під'їзду.
Так. Так, так.
Я зрозуміла. Так, це в нас що таке?
Це як гардеробна, невелика, так, при вході.
Гардеробна. Так, це в нас.
А кухня.
Угу. Ну, класно, з панорамними вікнами.
Так, дуже гарна лоджія і красивий вигляд з вікна.
Угу. До речі, якісь якісні ці двері.
Так.
Тому що зазвичай, знаєте, коли так відчиняєш, воно так, ну так, є така історія. Тут прям так туга, туга.
Угу. Так, так, якісні двері і вікна.
Ось.
А, вікна супер класні, тому що немає ось тут, конкретно, ось цієї перегородки, і взагалі так воно прям відкрито, багато світла.
Угу. Угу. Так, так.
Широка, яка тут квадратура цієї лоджії?
п'ять, п'ять квадратних метрів. Ось, досить велика і
Клас. Класна історія тут. От лоджія мені дуже подобається.
так світла, і досить гарний вигляд з вікна на ліс.
А ось цей паркан, його потім не буде, що як раніше?
Він залишається, це вже, це вже не наша територія. Наша територія ось той, той паркан, він ну, прибирається. Буде красивий, буде красивий паркан, буде ж територія закрита.
І що буде замість нього? Ну, клас.
Там от озеро з цього боку.
Скільки до озера йти приблизно?
А десь хвилин п'ять, якщо так по, прям, по прямої по лісу.
А там можна по прямій?
Так, можна, можна. Якщо проїхати, можна там десь теж п'ять хвилин і до озера, до пляжу самого.
Ця квартира, яку ми подивилися, вона найдорожча у вашому Ж К чи ні?
А, ні, там ж дивлячись, яке планування, скільки квадратних метрів. Ось. Ну, а якщо трьохкімнатна, так, вони ж дорожче всього виходять за квадратних метрів.
Але ж це трьохкімнатна. Але ж ви казали ще, що і вид залежить.
А, вид залежить, але на трьохкімнатні одна ціна тисяча шістсот доларів квадратний метр.
Ага, тобто вид з вікна, ціна впливає тільки якщо це двохкімнатна або однокімнатна.
Так, або трьохкімнатна. О, або, вибачаюсь, або однокімнатна.
Або однокімнатна.
Так, трьохкімнатні тисяча шістсот. Можемо піти.
Ходімо. Так, це в нас що за кімната?
Тут вітальня з полупанорамним вікном.
Угу. А вікна змінювати можна?
А вікна не можна змінювати. А вікна в нас якісні, алюмінієві, аутекс з німецькою фурнітурою. П'ятикамерний профіль, двохкамерний склопакет.
Угу, добре. Розказуйте, що в нас ще залишилося в цій квартирі?
Тут спальня невелика, можна зробити як дитячу з двома вікнами, санвузол гостьовий, а тут йде як велика спальня з власним санвузлом.
Угу, тобто два санвузли, круто. Один тут буде двері, да, і там буде своя і спальня, і санвузол. Угу. Почекайте, так, а цей санвузол тут же що? А, тут можна душову кабіну, да, поставити?
Душову, так.
Угу. Ну добре, заходимо сюди. Так, тут, в принципі, в нас може вміститися і ванна, да, і сам туалет.
Так, так.
Так, це в нас спальня.
Так, спальня, полупанорамні вікна, під вікнами будуть сталеві панельні радіатори калорі з терморегулятором, тобто ви зможете регулювати тепло, вимкнути, включити. Буде стяжка під лазерний рівень, готова під будь-яке напольне покриття, гіпсова штукатурка стін, також під чистове вже оздоблення. Ну і вхідні двері ми сказали вже за них, і якісні вікна.
Угу.
Гарний вигляд з вікна на ліс, на озеро, тобто там, дивлячись, яке планування, в цьому плануванні більше в двір йде вікно.
Угу. А тепла підлога, вона не входить, правильно?
А ні, тепла підлога не входить, її вже після введення в експлуатацію роблять.
Розкажіть з приводу комунікації. Вони вже підведені, не підведені?
А всі комунікації міські, тобто вони ще не підведені, тому що в квартирі ще немає нічого. А зараз роблять фасадні роботи, після вже будуть внутрішні роботи по квартирам робити.
Угу.
Ось встановлені вже корзини під кондиціонери, як ви бачите.
Угу. До речі, ось це класна історія, що стоять корзини. Є якась у вас система, ось ця добросусідства, чого не можна робити, що можна робити, можливо, які у вас, якісь є у вас штрафи. От, наприклад, з приводу кондиціонерів. Для них є спеціальна ця корзина. Чи зможе покупець, мешканець цього Ж К повісити десь збоку або ще там десь?
А, так, є правила, які прописані о, взагалі у договорі а, з обслуговуючою організацією, потім я вам розповім про неї. А, і там є штрафні санкції за те, що де не можна встановлювати, які штрафні санкції саме будуть за це. Тобто ми встановлюємо під кожним вікном в квартирах а, а, свої корзини, щоб вони були однакові, щоб вони не портили фасад.
Кондиционеры стоят без ракушек, без этих решеток защиты. Выглядит как вот эти прыщи.
Угу.
А ще в нас є таке правило, як двір без автівок, як я вже говорила, тобто на територію двору заїхати не можна буде. Тобто за це теж буде, будуть штрафи або буде викликатися охорона і, ну, прийматися якісь міри для цього.
Тобто фізична машина б, в принципі, б могла б туди заїхати, чи ні?
А, ну, ми знаємо, різні ситуації бувають, тобто там може бути двір, а машина може і заїхати, в принципі.
А, ну я зрозуміла. А, так, ви сказали, що може бути штраф за кондиціонер. За що ще можуть бути штрафи?
А за машину, за неправильне паркування машини теж.
За машину, окей, за що ще?
Тобто в нас буде за будинками паркування, буде все розмальоване, де є паркомісця гостьові, безкоштовні, і якщо там буде якесь неправильне паркування, то теж за це можуть бути штрафні санкції.
А де? У вас є відеокамери по території комплексу?
Будуть. Ще немає, але будуть.
В, будуть, так, вибачте, будуть на території комплексу і в будинку будуть, чи не буде в будинку?
Так, так. А на вхід в будинок буде. Тобто в під, в, біля під'їзду буде.
Угу. Яка буде обслуговуюча компанія?
Обслуговуюча компанія Project Consulting, вона забезпечить красу, затишок житлового комплексу. Тобто це озеленення, це придомова територія, це покрівля, це під'їзди, це сміття. Ось за це все відповідає обслуговуюча наша організація.
А ця обслуговуюча організація, я так розумію, що вона контролює всі ваші Ж К від ZIM Group, так?
А, так, так, по всім нашим.
А чи було таке, що в, в якихось інших Ж К змінювали цю обслуговуючу компанію?
О, було. В нас Паркленд взагалі там Велика кількість будинків, тому десь змінювали, десь не змінювали. І хтось хоче самостійно контролювати цей процес, самостійно бачити, за що йде гроші, там, щоб тому змінювали.
Угу. Опалення, яке у вас опалення?
Від газової котельні на комплексі, тобто біля нашого будинку, там біля четвертої секції, як ми проходили з вами, там газова котельня.
Угу.
А обігрів йде від газової котельні.
А з приводу води гарячої, вона тут буде чи треба буде ставити бойлери?
Треба ставити бойлери.
Так, це в нас, значить, дозвіл.
Так.
Ви повинні, якщо ви купуєте квартиру, мати документ дозвіл на будівництво, містобудівні умови, так, технічна документація і щось там, і експертиза, точно.
Так. Експертиза.
Значить, у нас є дозвіл на будівництво. Так, нове будівництво вказане, це все правильно в нас. Дивимось. Оболонський район. Тут має десь написано бути... Ага, ось, будівництво індивідуальних малоповерхових житлових будинків. Що означає індивідуальних?
А це не вище четвертого поверху. Тобто в нас дозвіл тільки на чотири поверхи. Тому далі ми вже будувати не будемо.
Угу. Добре, дев'ятнадцятого року виданий документ, це в нас є. А, тепер експертний звіт. Це я люблю тут звіряти. <laughs> Давайте звіримо. Значить, поверх, чотири поверхи.
Угу.
Це ми зараз дивимося з вами експертний звіт, де вказано по документам, як тут має бути. І часто так буває, що в документах вказано одне, а по факту інше. Там трошки більше квартир, трошки більше поверхів, трошки ще чогось більше. Тому дивимося, значить, в нас площа забудови, це нехай поверхів чотири, так, секцій вісім, квартир сто сімдесят три, як і є у вас, правильно?
Угу.
Тут буде вісімдесят шість однокімнатних квартир, дві, двохкімнатних буде п'ятдесят одна, трьохкімнатних тридцять шість. Так, добре, і зараз тут щось має бути з приводу паркомісць. Тут же ж має таке бути.
Місткість паркінгу може.
Ага, ось місткість дев'яносто вісім, а у вас...
Ну, у нас поки шістдесят по плану. Ось, але може,
Да, але я думаю, що, можливо, рахуються і гостьові парковки.
може, може так.
Тут написано, давайте ми про це скажемо. Тут написано цільове призначення земельної ділянки для реконструкції будівництва. Ну, тобто, що тут щось було, і ми його реконструювали. По факту це нове будівництво. Але дозвіл є, питання, ну, немає.
Ну що, Ангеліна, житловий комплекс ми подивилися. Я вам дуже вдячна за цю екскурсію і хочу вам побажати, щоб всі квартири, квартири були розпродані. І головне, як для вас, так і для ваших інвесторів, щоб будинки, будинок вели в експлуатацію. Цього я вам бажаю.
Дякую вам.
Все, до побачення.
До побачення.
А, ну що, я оглянула житловий комплекс «Hvoya» і готова робити свої висновки. Головна фішка житлового комплексу «Hvoya» – це місце розташування. По-перше, це Київ, Оболонський район. Тобто, якщо ви там купите квартиру, то у вас буде київська прописка. Для багатьох це є плюсом, тому щоб ви знали. По-друге, це ця місцевість, Пуща Водиця. Хто знає, хто тут бував, розуміє, що, по-перше, тут малолюдно, неймовірний запах хвойних дерев, тут є багато різних озер, тут є пляж, де можна засмагати і купатися. Якщо відверто, я вважаю, що за таку ціну, як тисячу вісімсот доларів за квадратний метр, ЖК міг бути більш наповнений, більш інноваційний і більше дитячих майданчиків. А якщо вони і будуть, то щоб там були якісь, можливо, батути, якісь гамаки. Можливо, все це і буде, просто менеджер нам про це не розповів. Стелі два сімдесят теж, як для бізнес-класу, три метри в ідеалі мати. Тобто житловий комплекс «Hvoya» обирають ті, для кого в пріоритеті більше не інфраструктура розвинена біля будинку, а більш об'єднання таке з природою, здоровий спосіб життя, можна так сказати, тому що ти дихаєш свіжим повітрям, тут можна займатися спортом і їздити на велику. Ну, для мене це кайф.
Друзі, привіт! Я разом з вами дивився ревізію Ані, мені сподобалось. Об'єктивний огляд, правильно, що перевірила документацію, це важливо при покупці квартири. Цікавий момент про акцію з паркомісцем. Я такого ще не зустрічав. Від себе хочу додати, що місце розташування комплексу на любителя. Я більше віддаю перевагу комплексам в центрі міста, аби завжди бути в центрі подій. Друзі, напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ЖК «Hvoya». Можливо, ви придбали там квартиру і можете поділитися з нами цікавою інформацією, яка буде корисна для інвесторів комплексу. Друзі, ну що, як вам Аня? Сподобалось? Мені дуже. Напишіть в коментарях, як вам.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Підтримайте нас і Аню як нового ведучого цієї рубрики. Дякую. Пока-пока.